Ісуса Навина, третій розділ. І встав Ісус рано вранці, і вони рушили з Ситіму, та й прийшли аж до Йордану, від та всі Ізраїлеві сини, і переночували вони там перше, ніж перейшли. І сталося по трьох днях, і перейшли урядники між табором, і наказали народові, говорячи. Коли ви побачите ковчега завіту Господа Бога вашого та священників Левитів, що несуть Його, то ви рушите з вашого місця і підете за ним, тільки віддаль між вами та між ними буде мірою коло двох тисяч ліктів. Не наближайтеся до нього, щоб ви знали ту дорогу, якою підете, бо ви не ходили цією дорогою ані вчора, ані позавчора. І сказав Ісус до народу: Освятіться, бо Господь узавтра чинитиме чуда поміж вами. І сказав Ісус до священників, говорячи: принесіть ковчега заповіту, і перейдіть Йордан перед народом. І понесли вони ковчега заповіту і пішли перед народом. І сказав Господь до Ісуса, цього дня розпічну я звеличувати Тебе на очах усього Ізраїля, який буде бачити, що як був я з Мойсеєм, так буду з тобою. А ти не кажеш священникам, що носять ковчега за повіту, говорячи, коли ви війдете до краю води Йордану, станете в Йордані. І сказав Ісус до Ізраїлевих синів: підійдіть сюди і послухайте слів Господа, Бога вашого. Ісус сказав: По цьому пізнаєте, що Бог живий поміж вами, і конче Він вижене перед вами хананиянина, іхітеянина, і хіввеянина, і, і перізиянина, і гіргашиянина, і явусеянина. Оце ковчег заповіту владики всієї землі, переходить перед вами через Йордан. А тепер візьміть собі 12 мужів з Ізраїлевих племен по одному мужеві на плем'я, і станеться, коли спиняться стопи ніг священників, що носять ковчега Господа, владики цієї землі. У воді Йордану буде спинена вода, що тече зверху, і стане одним валом. І сталося, коли рушив народ зі своїх наметів, щоб перейти Йордан, а священники, що несли ковчега, заповіту перед народом. І коли носії ковчегу прийшли до Йордану, а ноги священників, що несли ковчега, занурилися в воду з краю. А Йордан був повний по всі береги, свої всі дні жнив. То спинилася вода, що зверху текла, стала одним валом, дуже далеко від міста Адама, що з боку Цортану. А та, що текла до степу, до Солоного моря, стекла зовсім і була відділена. А народ перейшов навпроти Єрихону. А священники, що несли ковчега заповіту Господнього, стали міцно на сухому посередині Йордану, і весь Ізраїль переходив по сухому, аж поки не скінчив переходити Йордан увесь народ. Вот.